Так, ну що, запишу вам розмовну відосик розмовний. Е, і хочу вам показати, я вважаю, одну з найкращих моделей в масштабі один сорок три на сьогоднішній день. Е, чого так? Е, ця модель коштує плюс-мінус в районі вісімдесят ста там, п'ятдесяти доларів, там іноді потрапляється за двісті доларів на eBay. Це Nissan Skyline в один сорок три масштабі від виробника P G M. Е, чого я вважаю його один, одним з найкращих? По-перше, це е, культове авто е, Nissan Skyline, вони завжди від виробника Kyosho і інших виробників коштують недешево. Е, ця компанія вирішила випустити цю модель е, повністю відкривашку. І не просто повністю відкривашку, а ну, дуже круту. Чого круту? Тому що, наприклад, в цій моделі повертаються колеса і при цьому повертається кермо. Це така риса, ну, дуже рідкісна для цього масштабу. Е, Виконання цієї моделі неймовірне. Якщо ми порівняємо цінник, наприклад, компанії, е, ну, наприклад, Kyosho. Kyosho коштує в районі вісімдесят доларів, це буде звичайний Skyline, нічого, ну, крім капоту, нічого не буде відкриватися. Але подивіться сюди, це, ну, це просто нереально. Модель виконана дуже якісно, е, фототравлення, всі частини неймовірної якості, е, дно моделі виконано дуже детально. Е, Ну, це, це реально можна назвати витвором мистецтва. І коли ще на ринку існують компанії, як, наприклад, Makeup, е, у яких модель коштує там, там, від десяти тисяч гривень, і при цьому ви отримуєте, да, досить якісну деталізовану модель, але ну, вона не буде відкривашка, вона не буде настільки реалістично виглядати. Ну, для мене реалістично виглядати, це коли в моделі десь дійсно щось відкривається. І, наприклад, я би краще купив цю модель. Там, коли б я вибрав там, купити за десять тисяч гривень модель, я б купив модель саме цього виробника, P G M, не Makeup. Ну, це дуже круто. Ну і, типа, є, наприклад, в цьому ціновому діапазоні ще модель виробника L C D. Тут ти отримуєш ще додатково двигун в мініатюрі один сорок три. Ну, теж круто. Прикольно. Це, цей виробник P G M, він взагалі спеціалізується на виробництві моделі в один шістдесят чотири масштабі. В мене є також Skyline, повна відкривашка в шістдесят четвертому масштабі. Це, ну, нереально для мене взагалі бачити таке, що чудять китайці. Ви подивіться на це. І вони дуже великі молодці, що вони додумались, ну, маючи змогу робити все це в шістдесят четвертому масштабі, виготовити це все в сорок третьому масштабі. Це дуже круто, дуже крута компанія, дуже рекомендую мати в себе в колекції моделі цієї компанії. Тим паче, це, це єдина модель в сорок третьому масштабі від цієї компанії. Я впевнений, що інвестуючи зараз там, від вісімдесяти там, до там, ста п'ятдесяти доларів, через десять років ви зможете отримати за цю модель там, в районі чотирьохсот баксів. Це, окрім того, що приємно для очей, той, хто любить автомобілі, це приємно взагалі, в принципі. І ще через час, маючи змогу перепродати цю модель, можна зробити, я думаю, в чотири рази більше, в п'ять, а то й в десять. Ну, бо деякі моделі саме в такому конфігі висока деталізація відкривашки через п'ять років злітають в вартості в п'ять-десять разів дорожче. Круто. Тихого вечора всім.